В одному зі своїх ранніх випусків про Дмитра Гордона, рекомендую глянути між іншим, я згадував про журналістику в цілому та зазначав, що вона на початку 90-х була у величезній сраці.
Ты уже снимаешь?
І справді до нашого часу багато чого змінилося, причому в якісно кращу сторону. А його величність інтернет так взагалі фактично розв'язав руки незалежним журналістським розслідуванням. Звісно, це породило інакшу проблему: різного роду інформаційні помийки, як Страна.ua, Знай.ua, прости господи, Шарій, або сумнівного походження канали в Телеграмі отруювали інформаційний простір, поширюючи фейки та дезінформацію. Хтось це робив абсолютно свідомо, освоюючи гроші Кремля, а хтось, щоб просто набити аудиторії, яка часто схильна вірити у маячню. Власне, сьогодні у випуску я би хотів зазіхнути на святе. Не будучи журналістом, я розповім саме про цю професію, про якісно зроблені сюжети з перевіркою фактів та доказовою базою, ну і, звісно, проаналізувати останній скандал з наркотиками, блекджеком та повіями.
З рулеткою і випивоном. Та ну його той парк.
Отож, зустрічайте найвідоміші журналісти без кордонів, навіть коли кордони закриті. Команда, що вимовляє слово корупція без жахливого акценту, YouTube канал, який не соромно показувати твоєму батьку, та просто любителі зимових корпоративів Бігус Інфо. А перед тим, як розібрати біографію людей, що можуть розібрати мене за 2 хвилини, довжиною мій секс, між іншим, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, чи підтримуєте ви легалізацію канабісу в Україні.
Є одна така країна, яка це робить без обмежень. Це Колумбія.
З вами в камері традиційно Віталій Флекс, ось мій інстаграм, ви на каналі крінж tv, ось наш інстаграм. За можливості підтримайте нас матеріально на будь-якій зручній для вас платформі. Посилання залишимо під відео. А ми поїхали! Бігус.Info об'єднує в собі цілу групу антикорупційних та інформаційних проєктів, заснованих 2013 року командою журналістів на чолі з таким собі Денисом Бігусом. Власне, від його прізвища і пішла назва каналу, а не від страви з капустою, якщо би хтось не знав.
Ну а сьогодні, як ви вже зрозуміли з назви, ми будемо готувати бігос.
Я не буду детально розбирати біографію Дениса, бо випуск насправді не про нього, хоча він і являється ключовою особою в проєкті. Проте все ж деякі факти про його життя я розповім, як от те, що він сам з Вінниці та йому наразі 38 років. Також в минулому Денис доволі довго працював в журналістиці, починав свою кар'єру із журналу «Мій комп'ютер», аж олдскули звело. Та навіть засвітився редактором видавництва «Київський капіталіст», що належало медіагрупі «РІА», так само ті, що є брендом російського державного пропагандистського каналу «РІА Новості». Відставити паніку, на той час вони ще, на жаль, не вважалися відбірними мерзотами, і ніхто навіть подумати не міг, що через 10 років розпочнеться найбільша війна в серці Європи з часів Другої світової. Проте розмова не про те. Після помаранчевої революції Денис Бігус працював то на «Інтерфакс Україна», то на П'ятому каналі, де був кореспондентом програми «Новий час», то згодом плідно запартнерився з видавництвом «Української правди». Був період, що Денис взагалі покинув журналістську діяльність і почав торгувати автохімією під брендом «Протек» та відкрив центр ландшафтного дизайну. Це тривало недовго і не можу стверджувати, що бізнес прямо таки не пішов.
Але після перемоги Януковича на президентських виборах у 2010-му Денис повертається до свого профілю, проте вже не як економічний експерт, а як розслідувач на телеканалі TVI в проектах «Знак оклику» та «Тендер Ньюс». Тоді ж і починається його велика кар'єра, що приведе до заснування одного з найбільших новинних каналів, як на Ютубі, так і поза його межами. 5 листопада 2013 року виходить перший випуск програми «Наші гроші» з Денисом Бігусом на телеканалі ЗІК, який тоді ще не викупив колаборант та рідкісна паскуда Віктор Медведчук. Епізод називався «Корупція табачника», що загалом сподобався глядачам і розповідав про корупційні схеми тодішнього міністра освіти Дмитра Табачника. До речі, якщо хочете почути більше про цю сволоту, то напишіть в коментарях, і я залюбки розберу біографію одного з найбільших українофобів сучасності. Цей колаборант, між іншим, курує зараз життям на окупованих українських територіях, тому я особисто буду дуже радіти, коли він складе компанію Киві. Програма «Наші гроші» почала виходити регулярно на телеканалі ЗІК та на YouTube-каналі Бігус Інфо, який побачив світ у тому ж 2013-му. В ті часи YouTube був не такий популярний, і масово українці ринулись на його простори вже після Революції Гідності, але якісні відео там жили вже тоді. Першу всеукраїнську популярність проект Бігус Інфо отримав трохи згодом, вже після втечі Януковича з країни. Денис Бігус разом з іншими журналістами та волонтерами взяв участь у такому собі проекті під назвою «Янукович Лікс». Якщо коротко, то легітимний, коли тікав з країни, хаотично підчищав свою кримінальну діяльність і випадково втопив сотні документів у місцевому озері. Журналісти чемно врятували це, структурували та оприлюднили в інтернеті, що дало змогу зрозуміти масштаби корупції власника золотого батону та його оточення. На основі отриманих даних та команди, що поповнювалася все новими та новими журналістами, Бігус.Інфо створює ряд важливих проєктів, які в подальшому допомагають антикорупційним органам виконувати свою надважливу роботу. Так, в 2014-му виникає проект декларації, де головною ідеєю було оцифрування декларацій всіх чиновників в єдиний електронний реєстр. 3000 волонтерів вручну вводили дані з паперових документів чиновників та згодом вперше отримали загальну базу майна, що перебувала у власності українських урядовців. Цей проект став основою для електронного декларування, побудованого потім на державній платформі НАЗК. А один із співзасновників проекту, Дмитро Чаплинський, так і взагалі став консультантом Світового банку з розробки державного реєстру декларацій. Редакція Бігус.Інфо з 2016 року розпочала реалізацію додаткових проектів, що не тільки включали в себе антикорупційні розслідування, а й передбачали різного роду політичні шоу. Поки сам Денис Бігус вів на 24-му каналі та ЮА першому «Наші гроші», його команда започаткувала спецпроект під назвою «Наші гроші досудилися», де розлого розповідали про перебіг судової реформи. Також паралельно світ побачив програму з перевірки обіцянок політиків, «Гра слів» та серію інтерв'ю під назвою «Он воно як». Пізніше, маючи досвід структуризації даних, командою Бігус.Інфо було створено базу елітної нерухомості «Гарна хата» та такий собі перелік помічників депутатів з їхніми статками. Назву обрали досить оригінальну: для помічників народних депутатів – посіпаки, а для обласних та місцевих рад – посіпаки 2, міні-міньйони.
Такий собі приквел та сиквел утриманців державного бюджету, що часто не виконували своїх прямих обов'язків, проте отримували заробітну плату з наших кишень. Між іншим, наразі це одна з найпопулярніших схем для ухилення від військової служби. Помічники депутатів, як і помічники суддів, не підлягають призову та загальній мобілізації. Тут важливо, не подумайте, що народні обранці не потребують помічників. Це досить відповідальні посади. Проте виникає питання, якщо, до прикладу, суддя десь в Одеській області має 20 таких помічників. Певно, роботи роблять за половину області і половину Молдови. Також 2016 року в редакції Bihus.Info з'являється перший офіційний юрист. А ще трохи згодом юридичний проект «Тисни», де учасники аналізували журналістські розслідування власної команди та одразу повідомляли у відповідні правоохоронні органи. Згодом вони почали допомагати і іншим журналістам, якщо справа була аж занадто резонансною, та надавали правову підтримку в різних редакціях і регіонах України. Команда проекту росла шаленими темпами, і все завдяки своїм гучним розслідуванням, що не раз викривали великі корупційні схеми в Україні. І що цікаво та досить добре, одразу після розслідувань відповідні антикорупційні органи або Генеральна прокуратура відкривала провадження, які часто закінчувалися конкретними вироками. Так, далеко не завжди, так, хотілося би більше, але все ж порівняно з попередніми роками прогрес був колосальним. Перша гучна справа була опублікована 2017 року, в якій йшлося про так званий обмін квартир між компанією «Укрбуд» та Нацгвардією. Якщо коротко, то Національна гвардія уклала договір із забудовником на будівництво та передачі 50 квартир та 30 паркомісць у ЖК «Аристократ» в районі Печерську в самому центрі Києва. Через декілька років компанія збудувала і передала нерухомість, проте з маленьким нюансом. Будинок був збудований на околиці міста, де вартість житла в рази менша. Виявилось, що власник компанії, колишній депутат Максим Микитась, уклав додаткову угоду на зміну завдання, хоча ціна на квартири залишилась такою ж, як і була. В результаті збитки оцінили у більше як 80 мільйонів гривень. А через місяць після публікації сюжету Національне антикорупційне бюро відкрило кримінальне провадження. Згодом Вищий антикорупційний суд стягнув з Максима Микитася 80 мільйонів гривень у вигляді застави, а справа затягнулася на довгі роки. Наступне гучне розслідування було завантажено через рік. В ньому йшлося про справу такого собі Сергія Семочка, що на той час був першим заступником голови служби зовнішньої розвідки. Випадково виявилось, що на четвертий рік російсько-української війни його сім'я має російське громадянство та володіє статками у розмірі 200 мільйонів гривень. Дане розслідування спровокувало НАБУ відкрите кримінальне провадження за незаконне збагачення, а Служба безпеки України так взагалі розпочала перевірку за статтею «Державна зрада». СБУ підтвердила російське громадянство сім'ї чиновника, що працювало на контррозвідку, і його було звільнено з посади напередодні другого туру президентських виборів у 2019 році. Проте згодом Голосіївський суд Києва закрив справу та визнав дані, наведені журналістами, недостовірними, а редакцію Bihus.Info зобов'язав заплатити 65 тисяч гривень відшкодування і покриття судових процесів. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях.
Найгучнішою справою 2019 року від редакції було розслідування корупції сина заступника тодішнього голови РНБО Олега Гладковського, який, як виявилося, продавав українській армії контрабандні з Росії деталі та списані з українських заводів комплектуючі по завищеній 2-4 рази ціні. За такою схемою фігуранти розслідування отримали близько 250 мільйонів гривень прибутку. А далі все по накатаній. Відкриті кримінальні провадження, звільнення, вручення підозри, заяви тодішнього генпрокурора Юрія Луценка, що провадження ведуться вже давно, та, звісно, суди. Що цікаво, то історія з апеляцією цього разу повторилася, і Подільський суд Києва визнав журналістське розслідування недостовірним та зобов'язав спростувати інформацію. Проте в грудні 2020 року касаційний апеляційний суд скасував рішення першої інстанції і все ж відмовив Ігорю Гладковському у позові. Такі от будні української судової системи. Редакція Бігус.Інфо не зупиняла своєї діяльності і до початку повномасштабного вторгнення не раз підривала сраки корупціонерам та нечесним чиновникам. Навіть наш старий добрий друг Коля Тищенко попав під роздачу, коли його ресторан «Велюр» успішно працював у розпал пандемії коронавірусу. Якщо ви думаєте, що це ні на що не повпливало, то просто скажу, що до скандалу Тищенка називали потенційним кандидатом на мера Києва. І я чомусь вірю, що він би пройшов, враховуючи рейтинги «Слуги народу». А так, після публікації розслідування, заступник голови Офісу президента заявив, що Микола Тищенко, скоріш за все, розпрощається зі своїми амбіціями. Найбільшого резонансу до початку широкомасштабного вторгнення набули так звані плівки Медведчука. В редакцію Бігус.Інфо потрапили записи розмов цієї паскуди з колаборантами, московитами та іншим непотребом, де від імені України Медведчук вирішував питання щодо окупованих територій. Тодішній президент Петро Порошенко теж згадався в матеріалі розслідування. Проте на самих записах він не фігурував, а Медведчук лише регулярно посилався на нього. Плівки були записані в період з 2014 по 2018 рік, і хто їх надав, невідомо і досі. В результаті сам Медведчук ніяк не відреагував на злиті записи, а рейтинги п'ятого президента України суттєво просіли. З початку повномасштабного вторгнення Росії засновник та головний ідеолог Денис Бігус пішов добровольцем до ЗСУ, а сама редакція ненадовго призупинила свою діяльність. Проте згодом команда повернулася до роботи, аргументуючи це тим, що не всі після нападу змінили свій стиль життя та звички. Загалом я зараз скажу досить непопулярну фразу, але, на мою скромну думку, є очевидним, що рівень корупції в країні таки значно знизився. А хто не погоджується, підіть спробуйте, до прикладу, відкосити від армії чи купити собі водійські права. Успіхів! Загалом тенденція досить позитивна, проте це не означає, що корупції в країні немає. У нас залишилося багато паскуд, які регулярно готові привласнювати бюджетні кошти. Прикладом того є остання справа родини Гринкевичів, про яку несеться в інтернеті вже більше місяця. І теж з позитивної динаміки виглядає, що організатори злочинної схеми понесуть покарання. Тому нам є над чим працювати, і роботи дуже багато, що і поділяє редакція Бігус.Інфо, Відповідно продовжуючи свою діяльність. І от напередодні Нового року сталася історія, яка, здавалося би, взагалі не мала статися, враховуючи, що ми живемо в умовах війни. В період кінця грудня на святкуванні корпоративу за редакцією БІГУС.Info влаштували стеження в приватному відпочинковому комплексі. Щоб не вдаватися в деталі, які ви можете дізнатись безпосередньо в них на каналі, на відео було знято, як деякі з членів команди, крім того, що парилися в сауні і слухали лекцію про журналістику, згодом ще й курили канабіс та вживали наркотики.
Блядь, що таке, сюжет? Блядь, Бігус на корпоративі, блядь, тягу роблять, є. А я їх дивився, блядь, ще й вам радив, пацани, блядь, та пацанюнки, блядь. Ще й вам з вами дивився їх канал, блядь, на стрімах, блядь, майже день в день. Йой-йой-йой, блядь.
Тут важливо, що вживання будь-яких заборонених речовин – це справа кожного, то їх здоров'я і життя, та на мене воно ніяк не впливає. А от знімати прихованими камерами в особистих кімнатах – це кримінальна відповідальність, за яку можна та треба надовго сісти за грати. Для мене це звучить дещо тупо, оскільки хтось з ворогів редакції, а це скоріш за все або корупціонери, або ще якась погань, влаштували секретну операцію на журналістів-розслідувачів. Цікаво, що вони очікували. Ці ж журналісти з мільйонною аудиторією не почнуть шукати, хто їх замовив. З насолодою слідкую за подальшим розвитком подій, оскільки відповідні провадження вже відкрили в Службі безпеки України. То хто ж таки, врешті-решт, Бігус Інфо? Як показує практика, в сучасному світі дуже важливо володіти правдивою інформацією, оскільки в протилежному випадку наш ворог, Російська Федерація, використає наше незнання в своїх цілях. Так, в Україні є до стобіса незаплямованих ЗМІ, яким можна довіряти, проте потрібно розуміти, що кожен з них може помилятися. Якісне та акредитоване ЗМІ в такому випадку визнає провину, напише спростування і намагатиметься не допускати подібних помилок в майбутньому. В цьому нічого надзвичайного нема, оскільки в інформаційну еру теж випадково можна потрапити на пропаганду ворога, який фінансує свою брехню мільярдами доларів. Наразі не існує єдиної правильної команди, якій можна на 100% вірити. Проте за правилом інформаційної гігієни, коли три незалежні ЗМІ розповідають про одне і те ж, то дана новина, скоріш за все, що є правдивою. Як ці три незалежні ЗМІ ви оберете для себе? Це вже на ваш розсуд. Головне, вмикайте критичне мислення та причинно-наслідкові ефекти, бо так і на Шарія можна потрапити.